Зараз будемо говорити про ситуацію на фронті, чи там все так добре. Зокрема, я би хотів, щоб ми торкнулися теми. І, власне, Deep State вчора опублікував свої мапи, де, зокрема, з яких йшлося про те, що росіяни змогли захопити два та чи три навіть села на прикордонні, власне, адміністративному кордоні між Донецькою і Дніпропетровською областями.
На мапі воно фактично ще повністю не замальовані цілі населені пункти, але невелика територія, і вже от до самих сіл Сіряк підступає. Про це, власне, написали вчора Deep State, написали кілька військових оглядачів, але офіційної інформації про те, що так було, ми не отримали. Зрештою, ми пам'ятаємо, що Deep State завжди цей ресурс декларував, що усі свої публікації вони погоджують із українськими військовими і коли роблять тоді, коли це можна, щоби не зашкодити. Про це більше Василь Пехньо, воєнний оглядач, нам розповість. Василю, вітаємо, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
То що відбувається на межі Донеччини і Дніпропетровщини? Про яку ситуацію там зараз можемо говорити? Ну і от ми, власне, з Андрієм щойно розмовляли. Чим відрізняються села Дніпропетровщини від сіл Донеччини? Ну, абсолютно нічим. Там такі самі українці живуть, такі самі села. І на прикордонні цих областей то ще і рельєф, і картинка однаковісінька.
Отже, Запорізьке та
Але це швидше такий політичний момент.
села Запорізьке і Новогеоргіївка, чи справді росіяни туди вчора зайшли, чи можемо про це казати?
Слухайте, ну, в об'єктивності заради вони заходять значно глибше і частіше і по багатьох напрямках. І не тільки Новогеоргіївка та Запорізьке, але й північніше Маліївка. Так само росіяни там є. Вони навіть доходили до Соснівки, якщо подивитися по мапі Deep State. Є такий населений пункт Соснівка, там буквально нещодавно були помічені двоє російських мотоциклістів, які туди доїхали. Позавчора було відео від 225-го штурмового полку, як у селі Вороне бійці цього полку вибивають росіян із так само позицій. Працюють два наших Бредлі, працювало по них. Ну, тобто зараз же ж поле бою суттєво змінене. Червона зона з'являється на мапі Deep State. Я просто дуже добре знаю аналітиків Deep State, усю їхню команду. Я знаю, як вони це все змінюють, ці забарвлення на мапі. Вони це роблять тільки тоді, коли в них є не одне підтвердження присутності противника в тій чи іншій точці, не одне, і воно верифіковане, і воно підтверджене так само і підрозділами. Власне, ми нещодавно теж на рівні такої стратегічної комунікації щодо ситуації на фронті ми бачили теж комунікацію щодо Добропілля, коли відбувся локальний прорив до Добропілля, і Deep State першими вийшли, підсвічуючи цю проблему, на що офіційні речники казали, та там нічого страшного, там 5-10 людей просунулися, та й не більше, нічого там такого якогось критичного немає.
А на наступний день, так само вже з офіційною комунікацією, вийшов корпус Національної гвардії Азов, який сказав: ми знищили впродовж першого дня 150 росіян. Ну, якось воно ж, правда, не б'ється, де 5-10 людей в просуванні, а де 150 росіян знищено вустами азовців. Ну і тому зрозуміло, що якісь такі от останнім часом певні конфліктні ситуації висвітлені бойових дій між Діпстейтом та офіційною позицією речників і Генштабу, вона існує, але справедливості заради, ви маєте абсолютну рацію, вона нічим не відрізняється. Дніпропетровщина як була у війні, так і є. Я ж кажу, назву, крім Новогеоргіївки та Запорізького, ще 2-3 локації, де росіяни так само просуваються, і так само є широкі сірі зони, де немає нас і куди добігає противник. Це і Дачне, це і Філія, це і, власне, вже згадана Маліївка, Вороне і аж до Соснівки. Тобто бої на кордоні Дніпропетровщини – це не є якась стала лінія бойового зіткнення, розмежування, яка проходить суто по адмінкордонах та й усе. Насправді, якщо так чесно брати, тут просто росіяни тиснуть там, де вони можуть. От вони там, де можуть, там вони протискаються для того, щоб створювати так само інформаційні ефекти, інформаційні передумови для того, щоб ми навіть з вами от в ефірі зараз обговорювали саме Дніпропетровщину. Значно більш загрозливим є район, де росіяни теж просунулися точно не менше, це Лиманський фронт. Тобто Серебрянське лісництво, вони там просунулися, вони повністю закріпилися на лівобережжі річки Жеребець і навіть уже зараз переходять на правобережжя річки Жеребець своїми атаками, загрожують селищу Ямпіль, яке в свою чергу відкриває ворота до раніше окупованого Лимана і суттєво погіршує нашу обстановку навколо іншого такого ключового пункту оборони – це Сіверська. Тобто я веду до чого? На Новопавлівці тут просто грає інформаційне повідомлення, інформаційна складова, картинка. Ворог на Дніпропетровщині, Діпстейт вперше визнав ці просування. Так, воно так і є, але воно не змінює глобальну якусь ситуацію. Там немає того, щоб ворог, там, не знаю, просунувся зараз до Павлограда чи навіть на Гуляйполе вже пішов без того району. Немає загрози основним нашим пунктам оборони, які як костка в горлі сидять росіянам. А от, наприклад, на Лиманському напрямку в цей час є серйозна загроза. Сіверськ, Лиман, я повторюся. І в це, але це просто не б'ється такою активною яскравою інформаційною картинкою, тому воно не отримує такого великого відгуку навіть в реакції Генштабу. Тому що Генштаб не спростовує того, що противник просувається в Серебрянському лісництві, але чомусь зачепився за село Новогеоргіївка та Запорізьке.
Що означає фраза «осіння кампанія»? Чим вона буде відрізнятися від літньої? Які цілі собі росіяни можуть ставити? І чи буде це просто продовження того, що відбувалося влітку, якесь таке завершення, чи щось нове може відбуватися?
Великою задачею росіян до жовтня-листопада цього року була окупація основних наших вузлів оборони міст, таких от це вузли оборони на Донбасі, і вихід принаймні до боїв за слов'янсько-краматорську агломерацію. В числі таких вузлів оборони були і є, до речі, тому що жоден з них не захоплений. Це Покровськ, це Мирноград, це Костянтинівка, Добропілля, Дружківка, це Сіверськ, це Лиман, ну і навіть Часів Яр з Торецьком можемо тут пригадати. Тобто ось ці всі названі вузли оборони росіяни мали протиснути, вони мали вийти до кордонів Донеччини, вони мали зайняти Покровськ, це би був дуже серйозний аргумент для них, і вони би мали вийти до воріт Слов'янсько-Краматорської агломерації для того, щоб в осінній кампанії розпочати бої за неї. Адже великою задачею противника є в період, коли буде вже відсутня так звана зеленка, коли не буде посадок, коли не буде кущів, які вони зараз використовують для просування своєї піхоти. Так от, коли їх не буде, зайти їм потрібно в межі населених пунктів, щоб там переховуватися від дронів. Тому що за 2-3 місяці до цього періоду, ну навіть за два фактично, до періоду кінця жовтня, початку листопада, поле бою стане абсолютно прозорим без цієї зеленки, кількість дронів стане ще більшою, технологічність дронів стане ще більшою, тобто вони будуть літати ще далі, кілзони будуть існувати ще в більшій кількості. Відповідно, той, хто застрягне у полі, буде не у виграшній ситуації. Той, хто застрягне у полі, буде наражатися на геноцидальні просто втрати свого особового складу внаслідок ось такої технологічності, кількості дронів і транспарентності поля бою. Тому росіянам критично важливо заходити до населених пунктів зараз на кінець осінньої кампанії. Вони за літо не зайшли в жоден із них. Вони не зайшли в жоден із них, але вони постворювали подекуди певні передумови для такого входження. Зокрема, це Покровська агломерація, зокрема, це ось вже згадані Сіверськ, Лиман. По Костянтинівці в них досягнень значно менше. І це третя локація, це Куп'янськ. Тому ось цих три локації – Куп'янськ, Сіверськ, Лиман і Покровськ, цілком вірогідно, що вони на осінню кампанію стануть для противника місцями основного удару. Хоча, зрештою, Покровськ, він як був, так і є місцем основного удару. Лиманський фронт уже впродовж 3 тижнів незмінно перебуває одразу навздогін за кількістю бойових зіткнень одразу за Покровським. Тому по цих трьох спрямуваннях, ще раз, Покровськ, Лиман, Сіверськ і Куп'янськ, високою вірогідно, що противник буде проводити основний масив своїх ударів впродовж осінньої кампанії. Навіть на це підтвердженням є слова, сказані раніше і головкомом Сирським, і президентом Зеленським про те, що ворог з півночі перекидає свої підрозділи. З півночі Сумщини зараз основна маса російських військ, як резервів, так навіть і вже основних військ, переведені на Східний фронт, тобто відбувається таке велике перегрупування російських військ, і в подальшому будуть бої саме за агломерації з метою закріпитися там.
Оглядач Більд, до речі, Юліан Рьопке Вже підсумував, що літня кампанія фактично провалена, і якщо російські генерали щось обіцяли Путіну, то вони не змогли жодного з обіцянок виконати. Тепер, начебто, пише Рьопке, що вони обіцяють йому, власне, захопити Донбас до кінця от цієї осінньої кампанії. Наскільки це виглядає реалістичним?
Ну, те, що російське командування може таке обіцяти, я би навіть трошки розширював тут цю риторику. Ми ж пам'ятаємо статтю Reuters, яка вийшла десь тижні два тому, і там йшлося про те, що російські генерали обіцяють Путіну впродовж 2-3 місяців прорвати фронт в Україні, тобто зробити каскадні десь прориви. Були такі передумови і перестороги того, що ось те, що сталося на Добропіллі, це було натяком на подібний сценарій, але, дякувати Богу, його найгірше цього сценарію вдалося уникнути, в тому числі, що ми починали завдяки вчасній підсвітці публічній від ресурсу Deep State, який має від мене величезну повагу за це, зокрема. Тому росіяни прагнуть прорвати фронт, напевно, що вони прагнуть обвалити наші, знову ж таки, ці основні вузли оборони. Це їхня задача на осінню кампанію. З того, що реально їм може вдатися, це побачимо, чим завершиться зараз певні рухи контрнаступальні наші під Покровськом, тому що наші війська намагаються покращити своє становище оборони перед цією осінньою хвилею, але реалістично росіяни, якщо далі будуть загрожувати, а вони загрожують і досі логістиці Покровська, вони можуть досягнути чогось на Покровському напрямку, вони можуть створити проблеми на Лимано-Сіверському напрямку, і вони теж можуть насправді що створювати далі проблеми на Куп'янщині, але загалом по Куп'янщині ситуація доволі таки стабільна, вона є такою вже впродовж тривалого часу, і нашим військам відносно там вдається контролювати стан справ, тому якоїсь катастрофічної ситуації по Куп'янську не очікую, але думаю, що він буде теж місцем основного удару противника. Тобто не більше прориву фронту, ну, не передбачається на такій сценарії якихось розвитку бойових дій.
Василь, дуже дякую за цю розмову. Василь Пехньо, воєнний оглядач, був з нами. Говорили про ситуацію на фронті, зокрема про найскладніші зараз моменти в Серебрянському лісі, де росіянам вдалося закріпитися.